Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні з нами неймовірно талановита співачка, яка вже встигла захопити серця багатьох своїми треками і яка зараз дуже активно розвиває свою кар'єру.
У тобі, наче розчинилася у тобі, забуваю, хто є я. Хочу під дощ, хочу під зливу, хочу сховатись в твої обійми, бігти від всіх, бігти з міста, тримати тебе, тримати тебе.
TAYNA. Привіт! Я дуже рада, що ти змогла до нас приєднатися. Розкажи, як твої справи, як зараз проходить твій день?
Привіт, привіт. Е, Ти так класно мене представила, що я аж тут вже <laughs> так засоромилася трішки.
Дякую.
Е, Все супер, е, працює. Зараз я поки що в Франківську, в рідному, любимому, найкращому Франківську, але вже зовсім скоро я повертаюся до Києва на навчання. Е, Так, тому все супер, ми працюємо, створюємо нові треки, і я дуже-дуже цьому тішуся. <laughs>
Якраз ти нещодавно переїхала з Івано-Франківська до Києва. Розкажи, як розпочинати новий етап життя у столиці?
Складно, особливо в теперішній час це дуже складно, і враховуючи те, що я дуже така е, панікерша <laughs> на рахунок всього, то мені було дуже важко адаптуватися. І найважче це, напевно, те, що кожної ночі повітряні тривоги. Це, напевно, на- най, найгірший етап. Але так, то я дуже люблю Київ, я вже давно мріяла про те, щоб переїхати, і давно хотіла цього, хотіла от переступити цей крок, і нарешті я це змогла. І дуже тішуся цьому. І е, насправді мені здається, що мені вдалося дуже швидко адаптуватися. І я не очікувала, що так швидко я це зможу зробити, тому що е, це повний переїзд, де немає поряд ніяких ні близьких, ні рідних. Але я змогла це, е, і дуже, кажу, тішуся цьому.
Ти зараз неймовірно працюєш над своєю кар'єрою. І наразі розпочався новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, що можна очікувати від TAYNA в цьому році? Наприклад, якийсь цікавий дует, який би нас зацікавив, або сольний концерт.
От. <laughs> Е, Цього року я вперше писала е, карту своїх бажань. Е, так, ну, розписувала, що я хочу, і в тому ж списку є те, що е, я хочу зробити сольний концерт, це точно, і я його зроблю, він буде. Е, так, тому чекайте на це. А, а також, звичайно, що дуети. А в нас вже навіть є певні такі, вже почалися робочі процеси, ми вже запустили цей процес на рахунок того, щоб е, створити дует, але з ким я ще не буду казати. <laughs>
А якщо не секрет, що ще було в твоїй карті бажань?
А в карті бажань точно було е, створити, написати е, хіт, хіт, пісню хіт. Ось е, такий прям, не знаю, щоб заполонити весь TikTok, <laughs> весь Інстаграм. Ось. І що там ще було? Мені здається, що більше я так ще розписувала про свою дисципліну, щоб е, частіше там, не знаю, відвідувати спортзал, е, мати це як такий е, чіткий графік. Ось. Ем, ну, це було такі головні. І мені здається, що ще я записувала, треба вже, до речі, переглянути, <laughs> згадати, що я там собі напланувала. Е, я записувала про, здається, якусь певну кількість е, підписників, що в Тіктоці, що в Інстаграмі, але не хочу брехати, бо не пам'ятаю, яку я туди записала цифру. <laughs>
Я сподіваюся, що всі ці бажання збудуться.
Я теж на це надіюся.
Твій стиль музики, можна сказати, що він і поп, і свій. Тож як би ти його описала?
А, дуже цікаве питання. <laughs> Я можу сказати, що зараз я ще досі в пошуках, в пошуках свого стилю. А як би це, не знаю, якось для мене важко не було, але я дійсно ще в пошуках свого стилю. І ем, хочеться якось, не знаю, коли я створюю пісні, мабуть, я не рухаюсь в якомусь от певному напрямку. Воно якось в мене е, само з'являється, появляється, і хочу якось створити щось своє. От це от теж одна із моїх цілей, щоб створити такий свій е, стиль, свій жанр. От.
Ти співаєш із бендом наживо. Розкажи, як це відчувати таку хвилю емоцій на сцені?
Це неймовірно. Кожного разу, коли я на репетиціях, на концертах, це просто, це, Я дуже тішусь тому, що я поруч з собою зібрала людей, які дійсно живуть цією музикою, які просто кайфують від цього, де ми можемо зібратися на репетиціях і просто відчувати кожен, е, не знаю, кожну нотку і мати якийсь певний цей такий конект, як музичний, так і там, не знаю, поглядами. Е, і коли є бенд, виступати з ним — це зовсім інше, як виступати з просто під е, фонограму. От, і якось навіть не знаю, як передати ці відчуття, тому що коли ти відчуваєш ці барабани, цю гітару, і ти вже такий просто, вже просто насолоджуєшся тим, що ти створив, і як ти це круто поєднав, тому що зараз ми максимально працюємо над створенням нової концертної програми. Ми там, не знаю, переробили інтро, ми переробили аутро, ми купу всього зробили. І я вже просто чекаю моменту, коли ми зможемо, не знаю, там, можливо, поїхати в якийсь міні-тур або на якісь концерти, щоб просто це все показати.
А можливо, у вас були якісь цікаві або смішні історії на репетиціях?
У нас завжди смішні історії, тому що е, мої хлопці завжди, вони мусять щось пожартувати, вони мусять щось сказати, е, один над одним там е, теж пожартувати. І ну, зі смішного, що там було, зараз, можливо, я згадаю. Ти так зразу, завжди так, коли <laughs> тебе питають, зразу не можеш згадати, але точно щось було. Дуже часто буває таке, що хтось запізнюється. Це, це в нас стабільно, там може хтось писати, що давайте сьогодні чітко, давайте не будемо запізнюватися, там хтось приходить через сорок хвилин. І ми такі, класно. <laughs> Ось, а що там ще? А, остан... З останнього, що було, це ми були в нас на студії, і в гітариста нашого було день народження. І ми купили таку хлопушку з конфеті. І не знали, що це найдрібніше конфеті, яке може існувати, і вся студія була потім в цьому конфеті. І на нас наш барабанщик дуже був злий, бо сказав, що йому це завтра все прибирати, пилососити. <laughs> А що там ще можна згадати? Напевно, в кон- на концертах ще є багато цікавого, тому що м- ми їдемо всі разом зазвичай, і хтось починає щось жартувати, розказувати, то це теж така якась певна особлива атмосфера. Я дуже... Е, ця атмосфера, це я якраз, мені здається, під час неї я найбільше надихаюся, надихаюся на створення чогось нового.
Це дуже круто. А також я хотіла запитати, як ти справляєшся з хвилюванням перед виступами? Можливо, у тебе є якийсь особливий ритуал?
Особливого ритуалу немає. Всі знають, що за п'ять хвилин до виходу мене не можна чіпати. <laughs> До мене не можна говорити <laughs> взагалі нічого. Це моя мама це зразу перша вивчила, тому що зазвичай вона, коли я ще менше була, там, коли ходила на якісь конкурси такі дитячі, то мама знала, що до мене не можна вже все. І вона зараз вже навіть <laughs> близько не підходить. Вона просто мені каже, все, я йду в зал, я буду там вже сидіти, я там буду чекати на твій виступ. Вона навіть не підходить. І не знаю, я якось прям перед самим виходом е- кажу, щоб мене ніхто не чіпав, і якийсь такий вдох-видох, і якісь певні думки в голові. Я собі перекручую, що я маю там, як я маю сказати, що я на цьому концерті сьогодні маю віддати, показати людям, який в нас має бути конект з людьми, тому що, відповідно, є різні концерти по тематиці, там є благодійні, є, ну, різні. І якось я собі складаю цей пазл в голові, щоб я розуміла, як я маю вийти і що я маю на цьому концерті зробити, яка мета того, що я зараз виходжу на концерт, ну, на, на сцену. От, і, напевно, все, немає якихось таких прям особливих ритуалів, бо я знаю, що дуже багато там артистів, там, не знаю, якусь йогу перед виходом роблять, ще щось. Ну, для мене такого немає. Мене головне за п'ять-десять хвилин до виходу не чіпати.
Супер! А тепер давай трішки розслабимось і спробуємо зіграти бліц. Готова?
Розслабимось з бліцом. <laughs> Давай.
Рок чи поп?
Поп.
Місто серця Київ чи Івано-Франківськ?
Івано-Франківськ.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Якби ти могла мати суперсилу, що б це було?
О, не знаю, можливо, якась швидка телепортація. Бо тому що мені вже інколи надоїдають поїзди, тому швидка телепортація, щоб я там за п'ять хвилин могла бути в Києві. <laughs>
Яка пісня тобі не дає спокою і крутиться в голові весь день?
Ой, Боже, я навіть не знаю. Яка, які, які там останні наші супер, супер хіти були? <laughs> Ну, напевно, сьогодні я наслухалась своєї нової пісні, я порахую. Так. Тому, напевно, сьогодні вона. <laughs>
Улюблений музичний інструмент.
Я дуже люблю фортепіано, люблю на ньому грати, але ще надаю перевагу е, барабанам.
З ким би ти хотіла дуетну пісню?
А дуетну пісню, ну, я б не відмовилася з, там, не знаю, з Надією Дорофєєвою. <laughs> Помріяв трішки.
Якби тебе запросили на вечерю до будь-якої знаменитості, хто б це був?
М, До будь-якої знаменитості? Можливо, мені б хотілося отримати досвід, тому що, ну, це вечеря, м, і поспілкуватися, можливо, навіть з Тіною Кароль, тому що вона дуже багато прожила в, і дуже, ну, вона професіонал в своїй справі. От.
Круто, це було так чудово, а тепер давай повернемось до серйознішого. Разом зі своїми треками ти випускаєш ще публікації і кліпи. Тож, який кліп є твоїм найулюбленішим і чому?
Найулюбленіший — це на «Ти мене не питай». Е, чому? Тому що він, можна сказати, е, такий легкий, простий, але й була й якась певна атмосфера. Атмосфера того, що там на локаціях ми їздили на тій машині, е, той вітер на мене <laughs> просто так задував. І такі е, вечірні кадри. І ця атмосфера — це, напевно, найулюбленіший мій. Але, чесно, кожен кліп е, має якийсь, е, якийсь певний е, такий, ем, таку частинку, що мені в ньому там найбільше подобається. Там десь атмосфера, там, наприклад, локація, там, наприклад, не знаю, е, сам процес створення цього. Ну, поки це найулюбленіший «Ти мене не питай».
А що хотіла спитати, ти сама придумуєш ідеї для кліпу, можливо, щось таке для кліпів, чи тобі придумають їх?
А, зазвичай а, мені а, придумували, а, давали певні якісь е, ідеї, але все одно я їх потім якось, е, ну так, під свій, під свій настрій е, переробляла. От. А от останній, то я сама придумала, я дала завдання, що я хочу отаке, таке бачити, і вже мені допомогли з локаціями і так далі.
Це круто. До речі, кожному артисту потрібна своя підтримка. Тож хто є твоєю підтримкою?
Моєю підтримкою це є моя мама і сестра. Це моя найбільша підтримка, і я їм за це дуже-дуже дякую.
А як саме вони тебе підтримують?
А, ну, дуже часто, як і в кожної людини, там, не знаю, можуть десь інколи трішки чи опускатися руки, чи з'являтися якісь думки, що там так не треба робити, або я це не зможу зробити. І завжди е, я пам'ятаю, що мені мама завжди каже, що е, треба кожного разу переступати цей крок і взагалі не звертати думку на те, що подумають інші. І завжди мене мама своїми такими якимись певними чіткими словами може дуже класно підтримати і надихнути, тобто не дати мені десь там, не знаю, впасти.
Цікаво дізнатися, що тобі подобається і навпаки не подобається в нашому шоу-бізнесі.
Мені Не подобається це, напевно, те, що зараз дуже багато артистів використовують маску. Вони не показують себе такими, якими вони є. Це мені дуже не подобається. <laughs> А подобається те, що в нас нарешті став бути класний, крутий україномовний контент. <laughs>
І наприкінці зазвичай питають, що би ти побажала усім глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, що б ти не радила.
Що б я не радила? А, не радила м, здаватися. Немає чому здаватися. Треба далі йти до своїх цілей, до своїх е, мрій. І ну, це таке провокативне питання. <laughs> Не радила. Я хочу тут всім побажати гарного, там, не знаю, дня, вечора <laughs> і так далі. Е, Але, ну, я так і зроблю. Нехай все вас вдається і не, не здавайтеся, впевнено йдіть до своїх цілей, до своєї мети. От. І е, всіх-всіх міцно обіймаю і буду дуже-дуже вдячна за підтримку, е, за е, лайки на моїх останніх публікаціях і за прослуховування. <laughs>
TAYNA, дякую тобі за таку цікаву і натхненну розмову. Ти дуже талановита і твої треки дійсно надихають. Я бажаю тобі ще більше розвитку, нових яскравих треків. І вважаю, що наші глядачі обов'язково повинні почути твій новий трек, адже він неймовірний.
Дякую, дякую.
А також має для тебе подаруночок.
Для мене подаруночок?
Це тобі.
О, <laughs> дякую, дякую, дякую. У мене теж є подаруночок. Де, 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 дайте подаруночок. Да, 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 да. Тримай.
Дякую тобі, мені дуже приємно. Друзі, дякую вам, що були з нами. З вами була я, Ніна Копаниця та програма «Культурний Франик». До зустрічі!
Ну все, можете тепер пообніматись, так мило вставати.
Але не забуваємо, що там мікрофон є.
А, добре.
Так, але мило обнімаєтесь.
Дякую тобі за інтерв'ю, мені дуже приємно.
Дякую тобі. Дякую тобі.